Добрий день, друзі! Сьогодні компанія Кокос презентує новий бренд PHARMELY. Це сучасний європейський бренд космецевтичних препаратів, які основані на сучасних інноваційних компонентах, які представлені на світовому ринку виробників. Команда науковців і дерматокосметологів PHARMELY створила формули, які містять максимально ефективне співвідношення активних компонентів. Дані високоякісні активні компоненти створюються в найпопулярніших лабораторіях Європи. Всі наші продукти торгової марки PHARMELY відповідають стандартам європейської якості, пройшли сертифікацію в європейських лабораторіях і мають сертифікати відповідності як європейського рівня, так і українського. Всі препарати пройшли не тільки лабораторні дослідження, а також клінічні дослідження для того, щоб довести ефективність даної продукції. Друзі, для того, щоб слідкувати за нашими новинками, для того, щоб слідкувати за семінарами, навчаннями, будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні сторінки в Інстаграмі, Фейсбуку, на Ютуб і будьте в курсі всіх наших заходів і новинок.